О 9:23 до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух по вулиці Юрія Коваленка. Одразу ж на місце подій було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що вибух трапився у житловому будинку на шостому поверсі. Вибух без послідуючого горіння. За попередньою інформацією, загиблих немає. Зруйновано міжкімнатні конструкції, балкон, вікна і пошкоджено двері у сусідніх квартирах.
Я подумал, что взрыв произошел у соседа в двухкомнатной квартире, потому что стены у меня нет. Ну, я вот мой балкон остался. Волна как-то пошла, я так понял, по этой стороне. И у меня лоджия висит на... Да, вот это ж моя лоджия, да.
Постраждала одна людина, це мешканець цієї квартири, двом іншим надана допомога. Постраждалий направлений на лікування в лікарню.
Да нет пока. Дай мне домой попасть, хоть.